Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри, сьогоднішній день, другий після свята Дня П'ятидесятниці, Церква вшановує пам'ять великого свята Третьої іпостасі Святої Трійці, Духа Святого. Завжди, дорогі браті і сестри, на другий день після 12-го свята церква вшановує виновника торжества. Вчора ми з вами згадували величезну подію, величну подію. Це сходження Духа Святого на апостолів і учеників в вигляді вогнених язиків. І якщо вчора ми святкували цю подію, то сьогодні ми святкуємо саму третю особу не безликого Бога, не силу якусь, а лічностного Бога, іпостасного, третю іпостась Святої Трійці, Дух Святий. В православному вченні, в догматичному богослів'ї, вчення про Пресвяту Трійцю, перш за все ми чуємо і викладається це вчення саме у символі віри. Вже в першому її члені говориться: «Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя». Тобто ми віримо не в множество богів, а в єдиного Бога. Тобто природа Божества, вона єдина, але троїчен в лицях. І догмат нашої православної церкви, який ми всі повинні знати, як на зубок, коли нас питають: а в кого ви віруєте? Розкажіть, в чому заключається ваша віра? В що ви вірите? То ми повинні сказати, що ми віруємо в Бога Отця і Сина, і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну. Оце речення – це є догмат, який сповідує наша Свята Православна Церква. І ми всі з вами повинні так говорити.
Єдине Божество, єдиний Бог. Суть не три Боги, а суть єдиний Бог, но триіпостасний. І ці іпостасі відрізняються між собою тільки своїм сходженням, властивостями. Отець є безначальний і ненароджений. Син предвічно рождається від Бога Отця, а Дух Святий предвічно сходить від Бога Отця. Оце іпостасні властивості Пресвятої Трійці. І ось, дорогі браті і сестри, святі отці, тлумачачи про догмат Пресвятої Трійці і взагалі про це свято, яке ми вчора і сьогодні згадуємо, і будемо на протязі всього тижня до самого віддання згадувати це свято, задаються питанням, а чому саме Дух Святий, третя особа Святої Трійці, Бог, Дух Святий, його сходження відбувається на 50-й день після Пасхи? От П'ятидесятниця від слова того, що на 50-й день після Воскресіння Христового Дух Святий сходить на апостолів. Чому саме в 50-й день? Чому не відразу після Вознесіння? Адже ми знаємо, що в одній із останніх бесід Ісуса Христа з учнями Він сказав, що їм? Мир вам! Прийміть Духа Святого. А потім пізніше говорить, і вже уходячи, маючи вознестися, Господь каже, пошлю вам иного утешителя, который от Отца исходит. Ми знаємо, що після Вознесіння до П'ятидесятниці ще пройшло 10 днів. І ось чому отці відповідають, чому на 50-й день, тому що перше, Господь хоче показати, що іпостась Сина Божого і Ісуса Христа, воскресшого, перемігшого смерть, і іпостась Духа Святого – це різні іпостасі. Тобто, якби Дух Святий відразу зійшов після Вознесіння, то б могли подумати апостоли і люди, що Дух Святий – це як сила, яку посилає Ісус Христос своїм учням. Але проходить саме 10 днів для того, щоб апостоли зрозуміли, що посилається інший утішитель.
Дух Святий, якого є основна властивість, це освящаюча. Якщо Отець задумав створити цей світ, Син Божий воплощає цю ідею про створення світ і буття Його, то Дух Святий все освящає і наповнює. Ми ще згадуємо, що в Старому Завіті Дух Святий особливо себе ще не відкривав. Було привідкриття іпостасі Бога Духа Святого, але ще в повноті Дух Святий себе не відкрив. Де ми можемо з Священного Писання побачити оці вказівки на те, що Бог є триіпостасний? Єдиний Бог, але троїчний в лицях. Ми бачимо, де це, дорогі браті і сестри. Перше, коли ми читаємо з вами книгу «Буття» про створення світу, що сказано? І Дух Божий носився над водою. Так? Була тьма ще до створення світу, і Дух Божий носився над водою. Це вперше, де згадується згадка про Духа Святого. Потім, коли ми твориться людина на шостий день, то якщо уважним бути, і хто читає Святе Писання, а я бажаю, щоб ми всі його брали в руки, Слово Боже, то як там говориться про створення Адама і Єви, перших людей? Сотворім, не сотворю, а сотворім чоловіка по образу і по подобію нашому. Тобто Господь каже в множині. Сотворім. Тобто засідає предвічна нарада Пресвятої Трійці при творенні людини. Потім ми бачимо, що Господь себе відкриває в троїчності. Це от як ікона, до якої ми преклоняємося. Це коли Авраам зустрів і прийняв трьох странників, ангелів у дуба Мамрійського. По вченню святих отців, якраз ці три странники, яких зустрів Авраам і спілкувався з ними, і пригостив їх, то це були якраз прообраз в образі трьох іпостасій, триєдиного Бога, три лиця Святої Трійці. Але в повноті Дух Святий, дорогі браті і сестри, відкриває себе уже в Новому Завіті.
При хрещенні Господньому, коли Іоанн Предтеча і Хреститель Господній бачить Духа у вигляді голуба, який зійшов на Господа нашого Ісуса Христа. І голос почув, який говорив, що це є Син мій возлюблений, у ньому моє благовоління. Дорогі браті і сестри, святитель Йоанн Златоуст має досить прекрасне, чудове слово в День Святого Духа. І він говорить, що явлення Духа Святого на апостолів і сходження Його на нашу Святу Церкву – це є заключительним акордом в домостроительстве спасения человека. Вдумайтесь в ці слова. Заключительний акорд в домобудівництві нашого з вами спасіння. Адже ми з вами зараз живемо вже в той час, коли ми можемо користуватися усіма благами, які вже дає нам Дух Святий, який, зійшовши на церкву Його, і всі дари благодаті, ми вже з ними можемо користуватися в повноті. Представте собі, що в Старому Завіті ще був період, коли цієї повноти часу не було. Не було причастя святих тайн Христових тіла і крові. Не було ще такого хрещення. А Господь приходить в цей світ, залишає нам не тільки своє вчення і проповідь, а залишає перш за все після себе Духа Святого і плоди Духа Святого. Це те, що ми просто повинні з вами усвоювати, приймати. І для кожного із нас також відбулося сходження Духа Святого. Де? Де відбулося сходження Духа Святого на нас? Правильно, в хрещенні, а особливо в миропомазанні. Кожен із нас пройшов таїнство миропомазання в своєму дитинстві, коли батьки, хресні батьки нас привели в церкву. І от святі отці кажуть, що хрещення дітей звершується по вірі батьків.
Бо дитина ще не може дати відповідь, чи вірує вона в Бога, чи вірує вона в Пресвяту Трійцю, чи сповідує вона символ віри. Але церква хрестить дітей по вірі батьків, як і біологічних, так і хресних. І от після друге таїнство під час хрещення, яке відбувається, це таїнство миропомазання, де священник промовляє, беручи святе миро, підходить до дитяти і говорить: печать дара Духа Святого. І помазуючи всі чувства людини, усі. Ось, дорогі браті і сестри, коли вперше до нас було покликано священником Дух Святий, Його благодатна сила, Його благодатна поміч. Але нам своїм життям потрібно цю печать розкривати, возростати. Тобто з цієї печаті, з цих зерен, які всіяні, Господь прикликає: ось тобі дари Духа Святого всіяні, а ти що роби? Поливай. Поливай своїми чеснотами, добродетелями, життям, вірою, щоб ті зерна, які були посіяні Богом, Духом Святим, вони в тобі виросли і дали свої благотворні плоди. Тому і для кожного із нас, дорогі браті і сестри, вже наступила П'ятидесятниця. Для кожного із нас відбулося також сходження Духа Святого. Першим даром, який отримали ученики, апостоли, коли зійшов Дух Святий у вигляді вогнених язиків, вони отримали який дар? Дар мови, проповіді, Слова Божого на всіх інших мовах. Якщо до П'ятидесятниці вони ще були апостолами, учнями, які боялися вийти з межі будинків своїх, з Єрусалиму, боялися, що їх арештують, що вони викрали нібито тіло Спасителя, то після сходження Духа Святого вони вже не боялися нічого. Вони отримали дар проповіді Спасителя Воскресшого на багатьох різних мовах, понад 20, як описує нам книга Діянь.
І вони, нічтоже сумнявшися, дорогі браті і сестри, після цієї події пішли в оград Єрусалимський і за його окресності з проповіддю Христа Воскресшого, нічого вже не боючись. Що ми бачимо? Що Дух Святий, перш за все, що? Укріпляє, дає сили, дає мужності, дає віри. Представте собі, якби отак Господь і нам з вами дав таку силу. А її можна отримати, дорогі браті і сестри, якщо не проявляти, перш за все, малодушшя. Жити і бути в своїй вірі не тільки, як кажуть, приходимо в храм, стоїмо, але завжди задаваймося питання, а як ми і з чим ми ходимо з храму? Бо можна простояти, но так і не отримати нічого в храмі. Можна просто відстояти, а можна помолитись. Оце велика різниця, дорогі браті і сестри, що ми з вами приходимо в храм не постояти, не відстояти, а ми приходимо помолитися, отримати благодать Святого Духа. Нехай, дорогі браті і сестри, цей величний день, день, коли ми згадуємо третю іпостась Святої Трійці, Духа Святого, Господь і нам пошле свого Утішителя для кріпості нашої, для проповіді, для вразумлення нашого, для мудрості. І як говорить священик у своєму, коли говорить відпуст, він каже: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа буде з усіма нами. Амінь. З святом, браті!